Можна прийти подивитись на підприємство, де ці вже обладнання стоїть. 3 гранти я отримав. І зараз доїжджає ще обладнання по гранту по переробці. Це там 7 мільйонів ми попросили, 700. І пройшли теж там всі експертизи, комісії, нам надали, і ось їде вже це обладнання. І до цього було ще 2 гранти для бізнесу, ці там 500 тисяч там, і так далі. Ці програми, до речі, також через ці черевики до нас на підприємство завітав пан Катуков, він був директором центру зайнятості. І просто познайомитись, що от ми не знали, каже, що є таке підприємство, давайте знайомитись. А ми от центр зайнятості, співробітники будемо вам допомагати шукати. Отак ми познайомились, і вони тоді нам розповіли про ці державні програми, гранти. Я тоді не вірив в це, думаю, та які гроші?
Чос, да?
Ну, хто дасть просто так гроші? Ну що таке? Він каже, ні, ти пробуй, от дивись, повертати не треба, плати тільки податки за цих працівників. І цими податками ти там погасиш там цей грант.